Привіт! Сьогодні поговоримо про індексування рядків у PHP. Рядки можна індексувати так само, як і масиви. Аби показати певну літеру, слід використовувати такий синтаксис. Ім'я змінної, наприклад, знак долара string, і власне індекс, тобто порядковий номер значення літери у рядку. Наприклад, є змінна strName, яка має значення mac.org.ua. За допомогою echo ми показуємо ось цей рядок з індексом 0. Оскільки відлік починається з нуля, то це значить, що має показуватись перша літера у значенні змінної, тобто M. Перевіримо це. Оновлюємо сторінку і бачимо першу букву. Якщо ми індекс змінимо, скажімо, на 1, то буде показуватись відповідна друга літера, тобто A. Зберігаємо зміни, Ctrl-S і оновлюємо сторінку. Бачимо A. І так далі. Скажімо, якщо ставимо індекс 2, то показуватиметься третя, тобто 0, 1, 2. Третя літера Q. Зберігаємо зміни і оновлюємо сторінку. Бачимо літеру Q. Отже, таким чином можна індексувати рядки та показувати відповідну літеру у рядковому значенні. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!